З першого квітня в Охтирці можуть запровадити змішану форму навчання. Про це розповіли в міському відділі освіти. Зараз, за словами його начальниці, триває опитування батьків з цього приводу.
Є думка така, що, можливо, з першого квітня деякі заклади будуть переходити на змішане навчання. Ми будемо радитися з міським головою, з міською радою.
В укриттях, що обладнані в школах міста, за словами Ольги Антюх, зараз тривають ремонтні роботи. Після цього готовими приймати дітей у випадку небезпеки будуть школи номер три, п'ять, дев'ять, одинадцять і загальноосвітня школа імені Антоненка Давидовича. Поки в районному центрі діти навчаються онлайн, в довколишніх селах діє змішана форма навчання.
Почали працювати очно з січня місяця, після того, як дітки вийшли із зимових канікул. Батьки і діти скучили вже за такою формою навчання, і діти з задоволенням ходять до школи. Батьки також, я бачу, що задоволені. У нас забезпечуються всі умови необхідні для того, щоб наш освітній процес був безпечним. Для цього є спеціальне сховище, і у разі виникнення небезпеки ми продовжуємо наш процес.
Частина охтирських школярів, не маючи можливості відвідувати школи в місті, їздить на навчання в села, говорить начальниця відділу освіти Чернеччинської сільради.
У нас розроблені графіки підвезення дітей, розмежовані діти в часі, який клас приходив, який день, на який час, на яку зміну, за яким окремим графіком ми їх харчуємо. Знову ж таки, підвозимо, відповідно навчаємо. Дошкільні групи працюють всі, намагаємося охопити всі наші класи, щоб діти очно працювали, бачили один одного, спілкувались, розвивались.
Готові прийняти дітей з міста і заклади, що організовують для учнів позашкільне дозвілля. У Чернеччинській громаді діють різні гуртки. Найбільшою популярністю користується туристичний напрямок, розповіла директорка Центру дітей та юнацтва.
Зараз двадцять одна гурткова група, але якщо, наприклад, у нас максимальна кількість двадцять п'ять учасників, якщо ця група набрана, то ми можемо набрати іще одну групу для керівника гуртка. Він планує свій графік роботи, і тому це цілком можливо. Можна ще просто зробити ще одну групу. Найближче це дитячий садок в селі Хухра і Чернеччина. Дуже зручно їздить маршрутка кожної години. Там перерва тільки, мабуть, о п'ятнадцятій немає маршрутки, а так вони є і до вечора, то дуже зручно. І хоч на базі опорного закладу освіти гурток проводиться, або в садочку. У нас є і гурток англійської мови в садочку, і гурток хореографії.
За словами начальниці Чернеччинського відділу освіти, під час бойових дій у громаді були пошкоджені кілька споруд навчальних закладів і транспорт. Деякі з них досі ремонтують. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.